Сьогодні ми поговоримо про стратегію малих кроків. Я представляю компанію «Стовдружба». І трошечки почнемо з презентації нашої компанії. Ми маємо земельний банк в дві тисячі шістсот п'ятдесят гектарів. Площа операційної нашої діяльності чотири тисячі двісті гектарів. Розташування південь Черкаської області. Основні напрямки – це ділянки розмноження насінневого матеріалу, такі як кукуруза, соняшник і соя. Також ми вирощуємо основні зернові та олійні культури. Площа зрошення дві тисячі двісті сорок гектарів, двадцять зрошувальних систем кругового типу маємо, компанії Рейнке, чотири насосні станції, ініціатори створення першої в Україні організації водокористувачів, наша фарм-менеджмент-система CropWise, як ви вже бачите по слайду, техніка John Deere, сівалки Вадештат. Так, коротко. Почнемо з того, що ми маємо сьогодні проблеми, ми маємо сьогодні виклики як аграрії, і це в першу чергу нестабільні ціни на зерно, які там коливались від ста доларів минулого урожаю кукурудзи до двохсот доларів сьогодні. Рентабельність змінюється, про яку ми там сьогодні говоримо. Вона колись краща, колись гірша. Зміни клімату, про що теж активно говоримо, і це, це, це ще важливий такий сильний виклик. Висока собівартість виробництва або просто зростаюча ця собівартість з кожним роком, підвищення конкурентності за світові ринки, обмеження доступу до сучасних технологій, дефіцит обігових коштів і десь проблеми з енергетикою. Це те, що ми мали останні два роки. Яке рішення? Великі зміни. Минулий рік більшість конференцій ми говорили про глибоку переробку, про щось додану вартість, коли там вартість зерна вона стрімко падала, тваринництво десь набирало обертів. Ми аналізували теж цю історію, і великі зміни, вони е, змушують нас до великих кроків, або це стає великими викликами. Наприклад, якщо ми будуємо з нуля поголів'я корів, молочну ферму, це інвестиції розміром там, від десяти тисяч доларів на одну дойну корову. Тут, ну, це не така проста історія, про яку ми говорили на тих форумах, да, і десь там про ті компенсації в десять тисяч гривень на одну корову, ну, вони проти десяти тисяч доларів десь не, не співставляються. Це інвестиції, це ризик навіть десь невдалих інвестицій, де ти пішов в якесь свинарство, потім той вірус, він поклав. І коли ти... Я, я сьогодні говорю з точки зору середнього малого підприємства, як я говорив, у нас дві з половиною тисячі, і, в принципі, буду ділитися десь своїм баченням, своїм досвідом.
Десь ми маємо брак коштів на масштабні такі проекти. Довготривалість цих проєктів, вона має, ну, для нас складний такий. Якщо це там для ем ха пе, Кернела і так далі, це просто одні з проєктів, які вони рухають і отримують там через три-п'ять років результати, і то нормально, для нас це, ну, це важкий, важкий рух. Ми маємо мати потужну команду, для цього, знову ж таки, великий фонд заробітної плати, залучення працівників і так далі. Тому сьогодні ми трошки поговоримо про те, що великі зміни, вони вимагають мільйонних інвестицій, дуже багато рухів, але якщо я вам скажу, що послідовні маленькі зміни, які ми запроваджували в нашому господарстві, дали нам зріст прибутковості в двадцять разів за шість років. Чи повірите ви мені? Не знаю, але будемо рухатись і пробувати навколо цієї тези спілкуватися. Перше, що це презентація такої простої книжечки і основної ідеї з неї. Е, називається вона «Атомні звички» або «Незначні зміни, значні результати». Е, історія не зовсім аграрна, але досить цікава. Це в дві тисячі третьому році е, новим виконавчим директором організації, яка керувала британським е, велоспортом, став Девід Брейлсфорд. Його передісторія була сторічного застою, де вони не вигравали ні золотих медалей на Олімпійських іграх, сто десять років не вигравали Тур де Франс і мали настільки погані результати, що навіть виробник один із велосипедів боявся продавати свої велосипеди їм і відмовився, думаючи, що якщо побачать інші спортсмени, вони просто не будуть купувати, що їздять велико-, великобританські гонщики. Його принцип, він ґрунтувався на тому, що якщо ви зможете розбити на мінімальні складники усе, з чим вам доводиться працювати кожного дня, та покращити кожен на один відсоток, то коли поєднаєте усе це разом, відчуєте істотне зростання. І він почав впроваджувати найменші зміни. Деякі приклади я наведу. Перше – це дизайн велосипедних сидінь, щоб зручніше було сидіти велосипедистам. Шорти з електропідігрівом, щоб м'язи були в комфортній температурі. Вони протестували сотні гелів і визначили, який краще відновлює м'язи після тренувань. Потім найняли хірурга, щоб навчив мити руки спортсменів, щоб вони менше хворіли, менше вірусів якихось отримували. Підібрали матраци, подушки і ще сотні ось таких дрібних, дрібних, дрібних змін. Який результат? П'ять років, шістдесят відсотків золота на Олімпіаді в Пекіні, через чотири роки на Олімпіаді в Лондоні це дев'ять олімпійських рекордів і сім світових рекордів. Потім переможці Тур де Франс за там, десять років п'ять разів. І взагалі вони там отримали найбільші і найкрутіші результати в історії велоспорту.
До чого це? Що є ось така дуже, дуже простий графік. Ми починаємо з одиниці, і якщо ми кожен день покращуємося на один відсоток, то за рік ми станемо краще в тридцять вісім разів. Це проста математика, можна взяти і помножити. Але десь ми, десь ми знаходимося в цьому графіку, да, і просто ми розуміємо, що у нас є тенденція до зросту або тенденція в нуль. Да? Скажемо, що це не тридцять вісім разів. Наша історія – це шість років двадцять разів прибутковості, ваша історія – це може бути шість років п'ять разів прибутковості, сто разів. Це, ну, це індивідуально буде. Але я трошки поділюся про такі е, приклади мі- наших мікрозмін, в чому вони проявлялися, в чому взагалі ідея е, ось цього. Перше, це коли я прийшов на господарство, я почав працювати, це у нас сімейний бізнес, який очолює батько, я почав працювати в, е, на зерносховищі або працювати з зерном. І перша така теза – відходи сої шість чи два відсотки. От коли я прийшов, у нас було шість, і мені казали, що то норма. Але ми почали працювати з цими відходами. Дуже така банальна річ, ми взяли стрючки, які там йшли відходи, які вивозили, викидали. Ми їх там почали там десь розстеляти, десь досушувати, десь потім перечищати і отримувати зовсім інші показники. Десь ми почали більш ретельно підходити до самого процесу очистки. Ми маємо досить старі системи, оці О П С, такі бочки, можливо, ви знаєте, які е, центробіжну цю систему мають, і ми там е, за рахунок них чистимо. Тобто там можна досягати трошки різних результатів в, залеж... в залежності від того, як, як ти підходиш до снаряду. Затим був соняшник, де ми теж перечищали відходи, де ми їх не продавали, знаєте, їх купують там з, з, з певними коштами. Ні, ми почали з ними працювати. Спочатку десь були такі ідеї від працівників, що ми більше спалимо електроенергії, що ми більше там будемо втрачати в цьому моменті, але математика якби була десь на нашій користь. Я такі дуже грубі цифри на прикладі тисячі гектарів. Якщо ми беремо сою, тисячу гектарів на три тонни урожайності, плюс-мінус, да, там це сто двадцять тонн по триста тридцять доларів. Це, це чотири відсотки просто зменшення відходів, які ми там не викидали, і це там сорок тисяч доларів. Соняшник – це тисячу гектарів на два відсотки, це ще тридцять шість тисяч доларів. Потім прийшов момент кукурузи. Я не знаю, у вас чи є свої сушки, але у нас вона була. І коли ми почали аналізувати наше зерно, воно було десь від дванадцяти з половиною до тринадцяти і двох вологість. На запитання, чому так, мені керівник зерносховища дуже прості речі говорив, що це краще зберігається, це точно у нас приймуть і так далі. Да? Ну, тобто, десь ми покопалися в таких речах, там підняли два відсотки, і це знову там вилилось в тридцять-сорок тисяч доларів.
І ми мали дійсно там великі втрати. Ви скажете, то ви просто дуже сильно помилялися. Да, дійсно, ми сильно помилялися, але ми десь попрацювали над цими речами. Я не знаю, які можуть бути речі у вас. Один із прикладів – це перекриття також оці, знаєте, ви, ми сіємо, і є стики, на яких є перекриття, кукуруза загущується. Там теж дуже велика математика в залежності від геометрії ваших площ. Але вона буде там мінімально дві тисячі доларів і там може сягати десяти. Все залежить від того, які у вас гони, ширина. Ну, тут геометрію треба рахувати. Але ми маємо не тільки перевитрату насіння, але основний момент, який ми маємо, це те, що ми отримуємо нижчу урожайність в цих зонах сто відсотків, вона там як мінімум в два рази падає. Ну, це по нашим особистим спостереженням. В О соняшник, коли, коли ми йшли в цю технологію, там десь сусіди, десь ми чули такі страшилки, що то важча технологія, що він менше дає урожайності. В результаті ми там знайшли гібрид, який кращу урожайність дає. Зараз, ви знаєте, це сто доларів премії на тоні, десь ну, від п'ятдесяти до ста в цьому сезоні. В залежності від сезону. Минулий сезон вона була менша, десь більша, але це теж така дрібна зміна, яка там дає тобі десять, двадцять, тридцять тисяч доларів додаткового прибутку, просто десь покопавшись в питанні. Заміна сівалок – це взагалі там був фундаментальний такий надважливий момент конкретно для нас. І ось в таких десь маленьких-маленьких змінах ми прийшли до того, що ми перейшли вже на розмноження ділянок гібридизації. В минулому році ми поставили там абсолютний рекорд по гібридному соняшнику Бела. Ми його розмножували у себе на полях і там отримали сто вісімдесят відсотків від плану і сто сімдесят в заліку. Ну і це, і це в принципі, там по, по словам тих же агрономів з Ліде, вони казали, що ми такого результату не бачили. І його не було там в Україні. Але це все ось знову ж таки від отих велосидінь там і, і, і так далі. Тобто, яка ідея в тому, що давайте ми подивимося не на великі якісь масштабні речі, давайте ми покопаємось в дрібницях, і в дрібницях ми знайдемо кошти. Ми знайшли в цьому, можливо, ви на сьогодні най... набагато більше продвинулись чи більш ефективні, вам треба покопатися в іншому. Але коли ми веземо там зерно навіть на елеватор і не перевіряємо, не порівнюємо вологість кукурудзи, і маємо там один відсоток просто, де нас обманять, це вже колосальна буде цифра.
Крадіжки З З Р та добрив на місцях – це взагалі, як на мене, це катастрофа, тому що ти втрачаєш в коштах там взагалі небагато, але в результаті ти втрачаєш, ну, просто колосальні там прибутки чи просто валові обіги. Ми пішли в кредитні історії з О Т П, тому що десь там теж боялися, до речі, просто О Т П згадав, тому що переді мною виступали. Десь ми боялися інвестиційних програм, але воно стало для нас працювати, воно стало для нас вигідними, і ми, ну, якби відкрились по-новому там історії з тим, що ти, наприклад, можеш взяти засоби захисту Сингенти під нуль відсотків річних. Це була програма минулого року, там ю ес ей ді плюс Сингента. Це все дрібні якісь речі, але вони ось так рухали-рухали нас до якогось іншого результату. Виведення собівартості – це був одним із етапів, да? Ми, ми десь рахували її на рівні бухгалтерії. Коли ми перейшли в управлінський облік, це десь змінило наш погляд на культури, змінило наш погляд на взагалі складові наших площ. Ну і, в принципі, теж було одним із вагомих таких штовх, поштовхів іти в ділянки розмноження насінневого матеріалу. Тому що це, да, це важче, да, це більший штат, да, це треба більше до дрібниць бути уважним, але, але це має зовсім іншу математику. Насправді, хотів десь трошки з вами ще поспілкуватися, подискутувати на цю тему, можливо, десь навіть хтось і приклад приведе іще, іще якоїсь такої дрібної мікрозміни, яка допомогла б іншим колегам вийти там з втрат, які ми несемо просто через або необізнаність, або недостатнього, недостатній фокус на якомусь процесі, тому що процесів у нас багато, і всюди можуть бути заховані якісь такі речі. Ще раз, мене звати Артур. Я відкритий до комунікації і насправді дуже радий, що ми маємо ось такі зібрання, де ми можемо поспілкуватись, познайомитись і десь дізнатися один одного позитивні, негативні речі. Ми маємо ще одну компанію, ось Т М Агро, це, це оптова торгівля, і це насправді одне із теж невеликих покращень, яке там допомогло нам отримувати плюс п'ять доларів на тонні. У нас є свій трейдер, умовно, це мій там старший брат, який керує повністю продажами.
І десь ми е, змогли з П Д В його обуздати, да? Ми, ми його не сплачуємо, тому що ми, якщо нам іде П Д В, да, то ми просто експортуємо. І там ще лежить насправді двісті-триста гривень, чотириста гривень на тонні. В наших там об'ємах десь там п'ять тисяч, які ми експортуємо, а не в гривні продаємо, це знову там якась невеличка, але два мільйони плюс знову там. Да? двадцять тисяч тонн ми маємо, продали плюс три долара, ми ще шістдесят тисяч. Ну, ось такі якісь дрібні речі, да? Скажімо, В О перша – це наша організація водокористувачів. Ми були ініціаторами, пішли в цей проект, в меліоративну реформу, там отримали п'ятсот тисяч від ю ес ей ді допомоги і придбали декілька зрошувальних машин, що стало ще одним, да, поштовхом вперед, але це знову ж таки треба було там десь написати проект, десь іще, іще, знову приділити увагу певній деталі чи певному проекту, отримати п'ятсот тисяч доларів. Багато це чи мало, судити десь вам, конкретно в ваших розмірах там підприємств, але я думаю, що для нас це дуже багато і це нам дає кожен день поштовх і стимул працювати і розвиватися. Дякую вам за увагу. Якщо є про що поговорити, давайте.
Артур, дуже-дуже-дуже тобі дякую від себе, від імені колег. Надихаєш, реально надихаєш. І оцей вираз «бізнес на пучках пальців», то от я сьогодні це відчув, що ти яскравий приклад, коли ти по своєму списку і там, і там, і тих півтора відсотки. Я пам'ятаю, як я там боровся з чотирнадцять і нуль в контракті кукурудзи, я знаю, що чотирнадцять і п'ять, і ми за ці нуль цілих п'ять відсотка боролися, і нам вони дали ці чотирнадцять. І коли ми привезли кукурудзу, і була зменшення до по вологості, там було свій плюс. І я так нагадав, <laughs> коли ти говорив про кукурудзу, як я з цим всім боровся. Друзі аграрії, підійдіть, будь ласка, до мікрофона. В Артура кладезь знань. Можна зараз, ну, реально поспілкуватися з цікавим практичним спікером. Артур, поки хлопці збираються, пам'ятаєш, на Агро ай ті ти мені розповідав, як ви паяєте труби меліоративні, які ведете із каналів. Я насправді станом на сьогодні трошки побоююся меліоративних систем, тому що це, ну, інфраструктура, це інвестиції, це, ну, порядок такої роботи, погодження цих дозволів по чиїмось паям рухатися. Якщо можна, два слова скажи в тому, хто ще боїться, хто сумнівається, як ви це робите, як ви від річки тягнете цей канал і створюєте оцю меліоративну мережу і отримуєте плюс п'ятсот тисяч.
Ну, насправді, то, то було е, стратегічне рішення. Да? Є різні стратегії. Наша стратегія була в тому, щоб кожен наш гектар він віддавав е, найбільше. Хтось масштабується, хтось іде в молоко, хтось іще кудись. Е, ми, ми пішли от саме в вирощування кожного гектару. Відповідно, ми в південь Черкаської області Сьогодні, вчора слайди, це все дуже низький запас продуктивної вологи в метровому шарі. Відповідно, наша відповідь для того, щоб ми на кожному гектарі могли вирощувати і отримувати прибуток, ми мали піти в зрошення. Це був необхідний крок. Ми теж десь боялися цих всіх речей, але то є інструменти, і є у нас, ну, група людей, які можуть там десь проконсультувати, допомогти, які ми договори підписуємо з пайовиками. Там є дуже простий договір для того, щоб ти маєш право там прокладати трубу. Це один, до речі, із кроків був, щоб наймати чи купувати свій. Ми порахували, знову ж таки, вирішили, що ми десь зможемо самі паяти чотирьохсоті ці труби великі. Пішли в це, але це знову там десь заслуга більше команди, людей, які за це відповідальні і, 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 це, і це рухають. ВО перша – це там ідея теж, знову ж таки, то, що ми, я не один, в мене є старший брат, який тим займався, спілкувався з ю ес ей ді, спілкувався з міністерством, пхав цей проект, і ми там були одні з такими рушіями меліоративної реформи, ну десь там повезло і в моменті отримали ті кошти.
Круто, реально круто. Друзі, питання. Друзі, питання, будь ласка.
Окей. Буду рухатися тоді.
Дякую, Артур, тобі за таку практичну змістовну, жму твою мужню руку.
Гарного дня.
Ти як приклад, показуй, виступай, презентуй, надихай нас, фермерів, рухатися в отих сім відсотків прогресивних, які розвиваються, які хочуть змінювати себе, обставини навколо себе, свою команду і робити бізнес і прибутковим, і, і цікавим, і інноваційним.